Сучасні бестселери зводять з розуму увесь світ і українців. Все частіше книги стають екранізацією до фільмів. Та хто б не хотів спершу прочитати книгу, а потім подивитись фільм. Тож спробуємо знайти український переклад сучасних бестселерів. На двадцятий форум видавців привезли сто тисяч книг, а з них майже десять тисяч щойно з друкарні. Це найбільший фестиваль книжок в Україні. Тож де як не тут шукати новинки книгодрукування. Саме тут неодмінно мусить потрапити до рук перекладена класика чи то останні літературні новинки. Шукаємо в українському перекладі світові бестселери дві тисячі дванадцятого року, п'ятдесят відтінків сірого, книгу рекордів Гіннеса, Сюзанну Колінс та Джеймі Олівера.
Ні, немає. На жаль, немає таких видань.
Ні, ні, немає.
А у вас є е, світові бестселери п'ятдесят відтінків сірого?
Ні, немає. Ні, немає.
Продовжуємо пошуки. Серед натовпу зустрічаємо і Сашка Положинського. На форумі він з такою ж метою.
Я сподіваюся, що сьогодні придбаю нарешті новий роман Павла Вольвача, але поки що ще він мені на очі не траплявся. Може, його і немає.
Підходимо до ще одного прилавка. Тут розташувалось видавництво «Країна мрій».
Обіди за п'ятнадцять хвилин від Джеймі Олівера. Ні?
Ні, на жаль, це в нас такого немає.
Це ніби такий третій світовий автор бестселерів. Угу.
Ні, поки що ми такого не видаємо.
Та бачимо твори Сюзанни Колінс і п'ятдесят відтінків сірого.
Вони дуже гарно зараз продаються, тому що всюди в інтернеті, всюди це ж були і фільми, і читають, ну, хто там на російській починав читати. Тобто це дуже популярні книжки. Ну, у нас же тираж п'ятдесят відтінків закінчився практично, тобто лишилися останні книжки, там вони стоять на додруковці.
Тож якщо світові бестселери українською такі популярні серед читачів, чому на найбільшому форумі країни їх можна знайти лише на одному стелажі?
За останні п'ять років український книжковий ринок зменшився приблизно удвічі. А п'ятнадцять-двадцять років тому в Україні щорічно друкували сім тисяч нових видань накладом сто сімдесят сім мільйонів примірників. Це майже чотири книги на кожного українця. Натомість сьогодні менше однієї книги. Для порівняння, в Іспанії з розрахунку на одну людину видають майже вісім книжок на рік, у Росії майже п'ять, у Білорусі чотири книжки.
Тим часом віце-прем'єр журналістам розповідає, як держава почала дбати про вітчизняні видання.
До п'ятнадцятого року, по крайній мірі на тимчасовій основі, надані серйозні Привілеї, так би мовити, книговиданню в Україні з точки зору оподаткування і ціла низки інших моментів. Прийнята стратегія розвитку нашого вітчизняного книговидавництва.
І справді, на перший погляд, держава дбає про українську книгу. Всі видавництва звільнені від податку до дві тисячі п'ятнадцятого року. Однак проблема зовсім в іншому. В Україні відсутній найважливіший клієнт будь-якого видавництва – бібліотеки.
У Європі та США бібліотеки закуповують від тридцяти до сорока відсотків усіх видань. В Україні лише два відсотки вітчизняних видань.
Тож видавці не отримують значного прибутку від бібліотек, а власники видань не мають коштів, аби надрукувати книги.
Книжкового економічного ринку практично нема, тому що я не вірю, що є якийсь видавець, який зараз в плюсі, якому повертають гроші за продані книжки, який може ці гроші знову вкладати в книговидання і шукати нових авторів і таке інше.
Окрім того, друк української книги набагато дорожчий, аніж, скажімо, російської. Щоб створити книжку, потрібен не один тиждень роботи, не враховуючи вичитування тексту, яке також коштує немало.
Ну, я думаю, десь в районі п'ятнадцяти гривень, сімнадцяти гривень за примірник, якщо беремо тисячний тираж. Якщо беремо менший тираж, ну там, наприклад, двадцять-тридцять примірників, ну, воно буде значно дорожче. Ну, якщо брати вартість самої палітурки, тобто не текст, не друк, то сама палітурка десь вдвічі, може в два з половиною рази буде дорожче.
Ну, якщо друкувати в Росії і продавати на російському ринку та на українському, то дешевше, зрозуміло, російською, тому що в Росії, по-перше, великий ринок, який там в п'ять-сім разів більше, ніж український, і більше в п'ять-сім разів наклади, і дешевше собівартість книжки. По-друге, в Укра-, в Росії для того, щоб друкувати, друкарні мають дешевше електроенергію, папір і так далі.
Тож поки українські книговидавці шукають грошей, книгарні закуповують російські книги. І не тому, що не хочуть вітчизняних видань, а тому, що їх просто немає.
Сьогодні у книжкових мережах лише вісім-дев'ять відсотків книжок від українських видавців, решта, а це понад дев'яносто відсотків, видані у Росії. Ще частина побачила світ в Україні, проте російською мовою.
Дуже у Львові багато книгарень, які мають російських, дуже багато гарних книжок, які би бажано було, щоб Україна видавала, але все, все впирається в фінансування.
Та все ж перекладна література українською є. Ось, наприклад, у цій книгарні. Однак серед і так невеликої кількості україномовних книг трапляються із не надто вдалим перекладом.
Не через Google має робитись переклад українською мовою. Це просто неприйнятно. Відверто кажучи, інколи береш книжку і не хочеш її продовжувати далі читати, оскільки переклад жахливий.
Андрій Курков, хоч і український письменник, та його рідна мова російська, тож друкується двома мовами.
Зараз по останньому роману «Львівська гастроль Джиммі Хендрікса» у мене продажі українською мовою версії набагато більше, ніж російською. Ну, це парадокс такий, сегмент україномовних читачів набагато активніший від російськомовних читачів. Це або культура, культура різниця між регіонами, або економічна різниця.
Та найсумніше, що в Україні і справді мало читають.
В Україні книжки читають трохи більше тридцяти відсотків населення, а це у два-два з половиною рази менше, ніж у Європі.
Коли останній раз книгу читав, не пам'ятаю. Більше дивлюся телевізор.
Ой, Гаррі Поттера і дуже давно. <laughs>
Яку?
Найчастіше купують спеціалізовану літературу, і то не витрачаються на книгарні. Студенти ідуть до пам'ятника Федорову. На книжковій барахолці щодня можна знайти все – від медичного самовчителя до книжок, виданих у довоєнні часи.
Любі, любі. Навіть хорові твори українських композиторів на слова Тараса Шевченка. Є іграшки довоєнні, як робили, бачите?
А ще постійними покупцями тут є львівські школярі. Шукають зазвичай книжки світової літератури рідною для них мовою.
Школярі переважно українською шукають. Навіть якщо там задали там того самого Пушкіна, кажуть, дайте нам Пушкіна на українській мові. Некрасова, дайте нам Некрасова на українській мові.
Саме дітям важко читати російською. Аби допомогти школярам, а ще захистити вітчизняний ринок, депутати зареєстрували законопроект, який не лише обмежить імпорт російських видань, а й підтримає вітчизняну продукцію.
Якщо ми оподаткуємо російськомовну книжку, яка ввозиться в Росію до нас фактично контрабандою, ми отримуємо два мільйони доларів, з яких ми можемо забезпечувати наші бібліотеки українською літературою.
Хочеться вірити, що цьогорічні наміри державні мужі таки реалізують. Хоча два роки тому схожу програму популяризації української книги уряд вже відхиляв. Тепер же ж знову обіцяє просувати нашу книжку та пропагувати україномовне читання. А допоки на вищому рівні намагаються змінити ситуацію, українці згадують слова класика.
Той самий Маяковський, на якого там був такий досить крутий вірш е, «Борг Україні», де були такі слова «Товариш Москваль, на Україну зуби не шкаль».
Марта Когут, Олександр Бригадир. Крупним планом.